Що, мабуть, найправильніше, не, не, я не можу.
Ми мусимо турбуватись про віру, про моральність людей і вести їх дорогою спасіння. Це найголовніше завдання, якого не може бути важливішого. Це святе завдання. І ось коли би церква виконувала це найголовніше завдання, то відбулася б формація суспільства. Це культура, це моральність, це відповідальність за життя іншої людини. І тоді не треба було би думати, що далі церква робити. Розумієте? Коли церква хоче робити щось, що повинна робити політика, чи що повинна робити влада, то це величезна помилка. Ми повинні формувати суспільство, повинні їх виховувати. І ось тут в мене завжди повстає питання, а як виховувати? Незважаючи на те, що пройшло двадцять років, але доступ церкви до таких слоїв населення, як, наприклад, діти, молодь, досить закритий. Ми не маємо з ними контакту. Якщо прийдуть в церкву, так, ми з ними можемо говорити. А доступ, наприклад, щоб прийти з якимось викладом чи зустріч з, з молоддю, студентами, чи навіть в школі, щоб була впроваджена навіть та сама етика, аби був певний рівень. Ми втратили фактично одне покоління. двадцять років ми не виховували. Християнство не виховували ані в школі, ані в закладах, ніде.
Якби е, політики, урядовці, е, громадські діячі більше прислухалися до голосу церков про те, що говорилося і рік тому, і до того, то, можливо, би ми не увійшли у таку е, трагічну полосу випробувань із кров'ю, із вбивствами, із насильством, як це є е, зараз. Тут добре було згадано про е, те, що Всеукраїнська рада церков і релігійних організацій постійно наголошує, ми є різні, ми є відмінні один від одного, ми маємо різницю у багатьох питаннях і справах, але ми постійно намагаємося подати суспільству приклад того, як, залишаючись різними, знаходити одну точку зору, бути спільними.
Різноманітність етнічна, культурна, тради-, традицій, конфесійна різниця, різноманітність – це є багатство нашої країни. Кожна країна, яка має такий великий спектр культур, в місті Одесі понад сто національностей проживають. І нічого, до другого травня всі були щасливі, задоволені, поки не прийшли диверсанти, поки не було цієї кровавої провокації, яка коштувала життя в підсумку багатьом десяткам людей.
Отже, проблема не є в різноманітності, яку ми маємо в Україні. Проблема є, коли цю різноманітність політики використовують для того, щоб протиставляти регіон регіонові, ділити території, натравлювати людей на людей. Це є злочин. І церква мусить про це говорити відкрито.
В складній ситуації для держави ми маємо виконувати громадянський обов'язок, незалежно до того, до якої церкви ми належимо. Якщо ми є віруючими людини, людьми, то ми маємо молитися і маємо виконувати Божі заповіді. І якщо вже в нас вісімдесят майже відсотків суспільства говорить, що вони віруючі, я думаю, такий самий відсоток серед чиновників, серед політиків. Так от, церква нагадує і чиновникам, і політикам, і всім громадянам про Божі заповіді, про необхідність їх не просто виконувати десь там себе вдома чи під час богослужіння, а втілювати в життя під час виконання своїх е- державних, громадянських чи політичних е- обов'язків.